Ньо. І довго я тут буду тупотіти лапами, перебирати, масаж тобі робити. Ти хоч совість май, мені вже надоїло це робити. Топчусь, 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 топчусь. Давай вставай. На роботу тобі треба йти, п'ятниця. Останній ривок і йти на вихідних. Субота, неділя. Ура! Ти що? Не дійшло? Що, ще тут побігати по тобі, да? І скільки я туди буду заглядувати, га? Масаж ранковий готов. Став. Ой, яка ж ти хороша, проснулась. Нічого, нічого. Ще один деньочок і все. Тим більше сьогодні скорочений робочий день. Да, в п'ятницю. Я знаю, ти раніше приходиш додому. Ще сонечко буде світити. Ага. Давай, давай, відкривай, відкривай двері. На променадик сходимо. Муська, за мною. Та я знаю, зараз я прийду, почухаюсь тільки. Ти вже ж не чухалась, мамка тобі таблетку дала. А, щось мало помагає та таблетка.
Ну, чо, Сонік, сидиш? Іди, мене підняв, а сам сів і сидиш, що ти там не бачив? Мусю виглядаєш, та не переживай, зараз вона прибіжить, прапор треба піднімати, а то мені на роботу вже треба йти.
Ну, давай, мамка, прапор підмати. І прапор у п'ятницю вважаю піднято, а на вулиці +5, скоро зима, ти сама казала. Ай, прохладненько. А я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня з останнім робочим днем цього робочого тижня. Ура! Всім гарного дня! Мене почекайте, і я бажаю всім гарного, спокійного робочого дня. Маша Муся, цьомки-бомки, пока.